Колись написано в Слові Божому, що йшов пророк, милоть якусь там протяг до одного чоловіка, а він каже: "Дай мені піти попрощатися з батьками". І що він зробив? Узяв 12-ту пару волов, узяв ту серсаму, яку мав, поламав, огня наклав, воли заколов, погостив усіх, залишив шитко і пішов. Точно все віддав, чи ні? І написано, що він служив, ходив, і коли настав такий момент, що треба було із тим пророком розлучатися, то пророк йому каже: "Кажи мені, що тобі зробити?" А він каже: "Нич не хочу, але хочу, щоб сила, яка на тобі, щоб на мені була вдвойні". О, ти тяжко й від мене просиш, але якщо побачиш, як я буду взятий, то буде так. І написано, що прийшла огненна колесниця, забрала Ілью, а на Єлисея лем що якийсь плащ упав. Але коли він підійшов до річки тої і каже: "Де Бог Іллі? Він тот самий?" Ударив, вода стала, він перейшов, і всі окружаючі дивилися і казали: "Точно дух Іллі почив на Єлисеї". Дорогі друзі, Христос сказав: "Іду, молю Отця, пошле вам другого утішителя, який буде з вами і у вас". На нас почиває чи ні Дух Святий? Амінь. Слава Богу, що тот Дух Святий почиває на нас. Можливо, ми не все віддали, але колись ми посвятили своє життя для Господа. І як сьогодні було майже прочитано за Петра, що він дуже послухав Христа. Хто читає Євангеліє, чи послухав він? Послухав? Я думаю, вже не повністю. Христос сказав: "Закиньте сіті". А написано далі, він закинув лим сіть. І коли тягнули, представляєте, якби послухали Христа, вони б більше риби їмили, чи ні? Бо були дві, три, 10 сіть, я не знаю, кілько в них були. А він думає собі: ладно, послухав, раз ти вже говориш, я цілу ніч то робив, але ніч не вийшло. То такі ми, чи ні? Що ми робимо, все, а далі Бог каже, що ти зроби так. Ну ладно, вже зроблю.
Але Бог люблячий і милуючий. Загнав туди Христос рибу, і вони много їмили. Бо він видів Петра, що він чоловік. І ми з вами чоловіки, деколи не так, але Бог любить і милує і благословляє. Слава Йому! Ми будемо дораз молитися, але я мушу прочитати хоч два стишки, де Слово Боже говорить такі слова. «Но ныне, когда вы освободились от греха и стали рабами Богу, плод ваш есть святость, а конец жизнь вечная, ибо возмездие грех смерть, а дар Божий жизнь вечная во Христе Иисусе Господе нашим». Цікавий стишок, де написано так: коли ми освободилися від гріха і стали рабами Богу, за гріх наказання смерть, то є справедливость чи ні? А як же ми з вами помилувані? Чому? Тут так написано: ибо возмездие за гріх смерть, а дар Божий, що є жизнь вечная по милості Господа нашого Ісуса Христа. Тому що справедливість за гріх треба було віднести і вмерти. Але Христос гріхи всі взяв на себе наші, і для нас уже не смерть, а милость, і ми з вами помилувані. Слава Богу! Я думаю, в той момент, коли привели жінку і всі казали її побити камінням, Христос мав по закону взяти перший камінь і кинути в неї чи ні? Але Він видів серця тих людей і каже, хто без гріха перший кидай каміння. Не були осуждені совістю, тому що справедливість требувала смерті тої жінки, але перед ним стояла милость. І коли підняв очі, каже, хто осудив тебе, хто зробив то все? Ніхто тебе не побив камінням. І я, але йди вперед і не гріши, тому що Бог явив милість надо мною, над тобою, над тою жінкою. Справедливість над нами була смерть, а милость помінялася, і ми з вами живі через Ісуса Христа. Слава Йому! Є за що дякувати Богу? Є, у нас у всіх є подяки, і в нас є нужди. І тут є сьогодні дуже багато записок, де просять, щоб помолитися за здоров'я, бо буде складна операція у свата. Хтось прожив 88 років. Хто тут такий? А ну хоч підійміть руку. Кому 80 років? 88. А, ясно. Тій сестрі, яка лежить там у селі на ліжко, 80 років було. Хай Бог її благословить, поможе пройти тот путь, тому що лежати тяжко, правда?
Сестра Лена, яка в новому районі, теж записали записку, щоб помолитися за неї. Просять помолитися за здоров'я сина, воїна Андрія, за здоров'я Олесі, за здоров'я Максима і Даші. А ви знаєте, хто писав чи ні, я не знаю. Помолитися і подякувати Богу за 30 років, і щоб Бог спас сина і дав йому покаяння. Будемо молитися. Помолитися і подякувати Богу за 57 років, подякувати Богу за прожити 72 роки і попросити, щоб Бог в дорозі благословив, устроїв, сохранив. Я думаю, у всіх нас такі є нужди і бажання, чи ні? Дякувати Богу, просити милості. Приймаємо привіт і ми молимося і будемо молитися за тих, хто не може прийти. Подякуємо Богу, що Бог поміг нам вчора совершити похоронне служіння, де брат Льоня відійшов у вічність, уже вас не буде там устрічати і до мене в братську не прийде. Але хотіло бися, якщо в нього життя вічно з Христом, щоб ми там у вічності встрітились, чи ні? Ми не спроваджуємо нікуди. Спасіння получили через Христа. Плоди нашої житті мають показувати, що ми християни, і тому начату життя твердо сохранити до кінця. І ця милість, яка явлена до нас, несправедливість, а милість, може довести нас до вічності, якщо ми повністю довіримось і будемо все полагати в руки Божі. Свої нужди теж принесемо до нашого Бога, тому що в нас є всіх нужди. За спасіння дітей, чоловіків, жінок, город, село. Багато людей погибає. Помолимося за наш край, країну нашу. Чому так, не знаємо. Але хай Бог хранить народ свій, хай многі ще познають його як лічного Спасителя, а нам най Бог дасть сили твердо стояти в істині. Стаємо, схиляємось і славимо Бога. Амінь. З народом Твоїм я дякую Тобі за сьогоднішній день, за кожного, хто прийшов на це місце, і за тих членів церкви, які не могли прийти. Ти знаєш їх вдома, в болезнях, в трудностях, Господи. Але Ти веди їх рукою своєю, не попусти, не дай, щоб ніхто не возроптав на судьбу свою.
А наоборот, щоб дякувати Тобі за Твою милість і за спасіння. І ми також всі приносимо Тобі щиру подяку за пройдений путь нашого життя. У тих записках є подяки. Ми піднімаємо руки і славимо ім'я Твоє, бо Ти достоїн слави, величия, який даєш нам все необхідне для житті і благочестя. Дякуємо Тобі за мирне небо, за все, що посилаєш. Слава Тобі! Але в нас є нужди, переживання, у цих записках є нужди. Ми б могли великий список зробити, але Ти сказав, що немає слов на язики, а Ти все знаєш, Господь. Вийди на зустріч кожній душі, хто з нуждою приходить, за чоловіка, за жінку, за дітей, хто молиться, за внуків, Господи. Ми хочемо, щоб всі прийшли до Тебе, получили спасіння і були з Тобою. А ми, які пізнали Тебе, поможи нам, Господи, оцінити тим часом і радуватись в Духі Святому, славити ім'я Твоє, не проміняти вічність на временноє, а поклонятись Тобі в Духі істині, Господь. Ми дякуємо Тобі за все. Просимо, благослови кожну церкву окрему і нашу помісну. Прилай спасаємих церкві, Господь. Благослови молодь, яка ще залишилася в нас. Братів молодих, які проповідують, благослови їх. Піднімай більше ділателів на ниву Твою, щоб несли світ благодаті Твоєї і славилось ім'я Твоє святе. А ті, хто уїхав з нашої церкви, хто де знаходиться, благослови їх там, храни їх в цьому мірі від зла. Также просимо Тебе за наш край, країну нашу, останови то беззаконня, кровопроліття, поверни тих людей додому, даби вони там познали Тебе, а наші тут. Благослови братів, які там є, стоять в істині, укріпи їх силою Духа Святого, щоб вони возвіщали правду, істину Твою, Господи, на Тебе наша надія. Народ свій Ізраїль благослови, вони по обітуванню діти Твої, Ти будеш мати діло з ними, спасай їх, клич їх до себе, Господь, а нам поможи пребувати в Слові Твоєму і слухати Тебе, виконуючи Слово Твоє, щоб в нашій житті був Ти прославлений, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.